Так, друзі, всім доброго здоров'я! З вами компанія CarWell. Ще одна красуня сьогодні з'явилась у нас в продажі. Буде виставлена на авторія до вечора. І детальне відео по авто. Це у нас Sportline, двохлітровий дизель на автоматі, на повному приводі. Машинка, можна сказати, в самому крутому кольорі Nardo Grey, колір Porsche, який потрібно доплачувати, замовляти і так далі, і чекати. Машина в максимальній комплекта-, комплектації, вибачаюсь, яка була доступна у конфігураторі. Тому дивіться, буде цікаво. І відразу не гайте час, дзвоніть, резервуйте, тому як довго вона в інтернеті не провісить. Їх дуже мало. Ви вже бачите, що машина на панорамі. В седані це взагалі дуже велика рідкість. Повний привід, колір, заряд. Заряд дуже солодкий, зараз вам покажу його. Машина щойно з детейлінгу. Оптика в нас оклеєна вже в бронеплівочку. Також елементи салону, які, які виглядають під лак рояльний. Також все відновлено. Сколів по машині практично немає. Оптика вся відновлена, адаптивний круїз, камера асистентів, антиблікове лобове скло, атермальне, атермічне, хто як говорить, він код для підтвердження пробігу. У нас <clears throat> резина уся двадцять другий рік. Так от. Двигун працює ідеально. Погляньте, друзі, на заряд. У нас вже підключена діагностика на наявність активних помилок. Подивіться на цю красу. Це просто щось з чимось. І гарне таке доповнення темного зливається з кольором. От хто собі хоче запакованого Суперба, це саме той варіант, який, який ви шукаєте. Адаптивний круїз, у нас сліпі зони, у нас безключовий доступ, у нас подвійний склопакет, У нас преміальна музика, зеркала гріються, складаються, контурні підсвітки салону, вставки карбон, карти обшиті в алькантару, замшу, як хто скаже, преміум сидіння з пам'яттю для водія та пасажира. Подивіться на стан керма, сто сорок три тисячі оригінального пробігу, максимальна навіжка. Тут буде також повний джем, тому як в нас є вебасто, підігрів лобового, підігрів керма, іонізатор повітря. Уже в нас зроблена діагностика, друзі. Помилок немає, машинка на заведено, все працює, кожна кнопочка і так далі. Бездротова зарядка для вашого смартфону, асистент паркування, камера, підвісочка ді сі сі адаптивна, тут все відновлено. Як я вже казав, по цьому пластику, захищене бронеплівочкою. Подивіться на стан, друзі. От ці всі моменти, з яких складається стан авто. Ніде нічого не просівши, не продушено. Просто ідеальний стан. Отак. Гляньте на стан. Ущільнювач. Все, тут просто вона нова. І стан, скажімо так, на тридцять тисяч максимально можна оцінити. Парасольки присутні в дверях. Просто шикарне авто. Ви думаєте, я вас здивував? Задній ряд також у нас максимальний з клімою та підігрівами. Отак це все виглядає. Шикарно, гарно, круто. Поєднання кольор, кольору, комплектації, спортлайна і максимального заряду та ще й повного приводу. Камера заднього виду у нас. Електрокришка багажнику. Погодьтеся, друзі, що це виглядає дуже ефектно, цей колір і спортлайн. Найкраще поєднання, якщо ви хочете виділятися. Тут у нас також все в ідеалі. Все на місці, все добре. Ну, тут, от за що я і говорю, оці всі моментики. Новий. Ні разу не використовувався фаркоп. За машиною хтось, ну, дуже сильно доглядав. Також є комфортне відкривання ногою. Проводите. І все тут ногою провели. І все тут правильно.
Лише подивіться на стан авто. Ніде без ніяких дітей. Сидіння не кріпилися, все на місці, нічого ніде не продавлено, не подерто. Рідко-рідко такі машини. В принципі, в принципі, вони не попадаються. От. Саме нам, саме CarWell є такі авто. І на зонах, і на асистентах, і на максимальному заряді. Хто шукає авто, друзі, відразу. Моя вам порада, дзвоніть, резервуйте. Дуже важко зараз в Німеччині знайти таке авто. Воно вартує коштів, коштів немаленьких. Якщо ви моніторите мобіле де є, ви розумієте, про що йде мова. А особливо, щоб було таке поєднання спортлайна і в максималці, то це, я думаю, єдине авто в своєму роді, скажімо так. Тут все порядок. Зараз, хвилинку. Ніде ні ржі, нічого. Все німецьке авто, правильно доглянуте, в ідеальному стані, з правильною підготовкою. Ось, друзі, він код. Кого цікавить, будь ласка, ніде нічого не крутилось, не робилось. Подивіться, тут також без будь-яких нюансів, все в ідеалі, все добре. Ось такий от стан. Має хороше німецьке, скажімо так, не дешеве авто, але все-таки клієнт знає, за що він буде платити тут. За ідеальний стан.
Я наперед забіжу, скажу, що воно не фарбовано, як не дивно. Друзі, будь-яка ваша перевірка, ми тільки будемо раді. Будь ласка, будь то офіційний сервіс. Хто за нами слідкує, той розуміє, про що йде мова. Будь-які перевірки і так далі. Ми тільки за. І ще від мене ще раз наголошу, що такі авто, друзі, довго не затримуються, тому відразу вам треба буде брати в руки телефон, дзвонити, отримувати інфу, резервувати або робити віддалений огляд авто з експертом і так далі. І вже через пару днів ви будете просто задоволені таким авто. Також у нас є доставочка у ваше місце проживання після перевірки. Тому максимальний комфорт заради клієнта, скажімо так. Останній заїзд був на сто двадцять п'ять тисяч у липні місяці. Він код збігається. Все супер. От у нас дев'ятнадцятий рік, перший місяць. Тому, друзі, не гайте час. В такому стані ви просто їх не знайдете. Я думаю, хто займається хорошими автомобілями, для нього буде не проблемою знімати відео. Але все-таки мало хто це робить, тому що таких станів показати все детально, кожну, ну, скажімо так, відносно детально, от по цих всяких дрібничках, то таких авто мало. Тому це авто саме для тебе. Всім гарного дня, хорошого настрою, мирного неба. Слава Україні!